У цьому відео поговоримо про слово for та його основні значення. Як воно може звучати? По-перше, ось так.
For.
А по-друге, ось так.
For.
Говоримо так, як зручніше. Так? For. Отже, це слово вказує нам на того, хто має намір щось отримати або використати. Або якщо це не якась конкретна особа, то просто де щось має бути якби використане, має, ну, намір, затію використовуватися. Наприклад, I've got a present for you. Я маю подарунок для тебе. Тобто for виражає нам ось це е, кінцевого користувача. Так, хто буде використовувати цей подарунок? Ти, for you подарунок. Так? Або ще приклад. An English course for foreign students. Курс англійської мови для іноземних студентів. Так? Тобто for, знову ж таки, допомагає нам, вказує на того, хто буде цей курс використовувати. Ось таке перше значення слова цього. Друге значення слова for. Воно вживається на позначення того, що кому допомогти можна, так? Або чому допомогти, чомусь. Наприклад, let me carry that bag for you. Тобто вказуємо адресата допомоги, так? А, дозволь, я понесу цю сумку для тебе, тобто, ну, щоб тобі допомогти. Так? Або інший приклад, what can I do for you? Що я можу для вас зробити, запитують продавці-консультанти у магазині, тому що хочуть допомогти. Так? І за допомогою слова for вказують, кому ця допомога буде надана. Отже, це друге значення цього слова. Третє, у нас використовується для позначення мети використання предмета або якоїсь дії, як, наприклад, тут. A knife for cutting bread. Ніж для нарізки хліба. Тобто for – це у нас вказівка на мету використання предмета, або просто мету існування предмета. Так? Ще один приклад. The documents prepared for his defense. Документи приготовлені для його захисту. Отже, якщо є у нас якийсь судовий процес, хтось підготував документи, з якою метою? Для захисту. For defense. For his defense here. Для його захисту. Так? А, наступний приклад. Buy a watch for his birthday. Купуй, е, купи, будь ласка, годинник для його дня народження. Тобто for his birthday, знову ж таки, виражає мету, навіщо ми будемо купувати цей е, годинник наручний. Отже, це третій, е, третє значення цього слова for, так, для вказівки на мету.
І також просто для того, щоб щось у вас було, да, то що, щоб мовець щось мав, або міг зробити, або отримати. Ось. Наприклад, Are you waiting for the bus? Ви чекаєте автобус, так, і тобто for нам тут дає якби ось це значення для того, щоб ви сіли в автобус, да, чи чекаєте ви цього? For. I paid three dollars for a ticket. Я заплатив три долара для того, щоб у мене був квиток. For a ticket. Let's go for a walk. Давай сходимо на прогулянку, але в англійській, бачите, for a walk, воно, це слово for виражає, якби, щоб в нас, щоб ми могли щось зробити, тобто в даному випадку прогулянку, так? For a walk. І останнє значення, яке ми сьогодні розглянемо, їх є більше, але вони вже набагато тонші, і десь де будуть зустрічатися в контексті, ми будемо підмічати е, і тепер запам'ятовувати, що і так ми будемо використовувати слово for. А поки що п'яте останнє в цьому відео, це, це слово використовується для, для позначення часу, тобто, тобто на протязі якого часу. Наприклад, bake the cake for forty minutes. Печіть пиріг, випікайте пиріг на протязі сорока хвилин, тобто for forty minutes, так, на протязі сорока хвилин. Тобто for дає вказівку на такий шматок часу. Це не буде у нас вказівка точки часу, а відрізку часу. Ось і все, що я хотіла розказати про слово for. Дякую.